Стало відомо, Швеція для допомоги енергосистемі України виділяє понад п'ятдесят шість мільйонів євро. Про це інформує прес-служба уряду Швеції. Нова фінансова підтримка сприятиме енергопостачанню України. Ці кошти допоможуть забезпечити світлом лікарні, транспорт, школи, водопостачання та бізнес. Фінансова підтримка Швеції складається із двох частин – п'ятсот мільйонів шведських крон через Фонд енергетичної підтримки України, організації «Енергетичне співтовариство», сто п'ятдесят мільйонів крон через Програму розвитку ООН. Зокрема, підтримка через ПРООН буде спрямована на фінансування термінового будівництва енергетичної інфраструктури в Україні, зауважили у уряді Швеції. В пріоритеті буде допомога Харкову, а також Одесі, Києву, Миколаєву.